Вулиця Довженка в Трускавці. Зверніть увагу, от ліворуч відкрився вже третій ресторан за останні півроку. Називається Фелічта. На цей раз. Там була до того таверна, до того піцерія Фемілі. Туди вихід на вулицю Мазепи. Відносно нові сходи. О, сходи навіть сьогодні посипані. Трошки сніжка. А ми прогуляємо зараз від вулиці Мазепи в напрямку до залізничного вокзалу. Сніг випав. Випав сніг. Молодці, 15 лютого і випав сніг. Лишається 13 днів до кінця зими. Хотів сказати до кінця року. <laughs> Ні, до кінця року ще дуже довго. Праворуч вулиця Богдана Хмельницького. Вітання нашому глядачу пану Володі. Це знайома для нього вулиця. Ми йдемо в напрямку, станом на зараз, в напрямку до вулиці Лесі Українки. Це та вулиця, яка довгий час у Трускавці ремонтувалася. Та майже на 3 роки <clears throat> розтягнувся ремонт. Зараз вона нарешті відремонтована. Єдине так, що от зараз випав сніг, буде слизько. Тому що там спуск донизу. І видно гори, потрошки видно гори, вітрячки крутяться. Бачите, <laughs> традиційно щось розказуємо, щось закрило, щось не стало. От нарешті показали, що відкрився новий ресторан. Там Бескід не працює. Та якщо подивитися, видно Міротель і Ріксос. Так вони розміщені, що здається, що поруч. Насправді один центр, другий далеко від центру, але це такі два найбільш зіркових готеля в Трускавці. І акуратно потрошки пробуємо спускатися донизу. А, ще Шахтар видно. Покажу вам Шахтар тут трошки. Бачите, ото за кущами. А може далі краще буде видно. Прямо це до Ісуса. Наліво це на Довженка.
А головна повертає направо до залізничного вокзалу. О, тут так теж видно таку панораму засніженого міста і навіть внизу видно потяг. Київський потяг стоїть трошки. Київ Трускавець. Цікаво, скільки там сьогодні вагонів. Вже пам'ятаю ті часи, коли потяг мав 20-24 вагони. Ну, то я буває сам їхав, і квиток 24 вагон, і це так сприймалось нормально, 24 вагон потяга. Та. Потім він деякий час ходив 12 вагонів, потім 8. А останнім часом я йшов, то бачив, в потязі було в київському лише 5 вагонів. Ну, а тут машинка, бачите, буксувала, підсипано, але слизько. Ой, слизько, слизько. Йдемо помаленьку, акуратненько. Та, і вийшли з вулиці Лесі Українки, вийшли на вулицю Стефаника. Сніг почав падати, я вже розповідав в вчорашньому відео, хто не бачив. Якось з самого ранку, 14 лютого, п'ятницю, снігу ще не було, був дощик. Навіть нічого не показувало, то що буде сніг, ще й морозу не було. Ну нічого, крім прогнозу погоди. Прогноз погоди стверджував, що <laughs> має бути сніг. І годинка п'ята випав сніг, і станом на зараз, по прогнозу погоди, в Трускавці найближчі кілька днів буде морозно. Так я можу сказати. Десь до середи. До середи буде мороз, можливо, ще трошки снігу підсипе, бо ви самі бачите, його небагато. Снігу зовсім і зовсім мало випало. Але зважаючи на те, що температура нижче нуля і вдень, і вночі, то він лежить. 9:32. Ну, ми ще не підемо напряму на бювет. Давайте десь лівіше підемо. Може, в напрямку до ринку ще встигаємо, щоб потім десь в наступній серії, колись пізніше вже підійти до бювету ще до 10-ї години. Автобус східницький. Східниця Трускавець. Маршрутка як курсувала, так курсує за розкладом. Вартість проїзду, ну, якщо не змінилось останнім часом, 45 гривень. До останнього часу, я думаю, що така ж вартість тримається, що нічого в цьому плані не змінилося. 45 гривень коштує доїхати до Трускавця зі Східниці, чи зі Східниці у Трускавець. Да, і от київський потяг. Можемо навіть зараз порахувати кількість вагонів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, сьогодні довше. Потяг сьогодні, мені здається, навіть 7 вагонів є. Це не 5 вагонів, як було на днях, але при тому, як поїзд запаркований, трошки не знаю, чи коректно казати, поїзд запаркований, видно, що він особливо короткий сьогодні.
Сколько время? 9:30?
А, по правилах перейшли. Оріана. Оріана Трускавець. Теж такий готель цікавий тим, що розміщений, напевно, та напевно, а точно. <clears throat> Найближче до залізничного вокзалу готель розміщений. А, спитайте, що по електричках. По електричках поки що нічого нового. Так і залишається. Два рейси. Остання електричка на Львів з Трускавця іде 16:57, а перша 5:47 з самого ранку. Два рейси. А зі Львова перша електричка в Трускавець йде о 14, а остання о 20:30. Ну, там розклад час від часу міняється, які хвилини в той чи інший бік, але глобально ви можете орієнтуватися на цей розклад. Ті часи минули. Я ж пам'ятаю, часи було 3, 4 та 5 рейсів. Найбільше було 5 рейсів електричок на день. Київський потяг курсує наразі. Курсує щоденно з Києва в Трускавець і з Трускавця в Київ. Дніпровський потяг курсує через день. Відповідно, з Дніпра по парних виїжджає, з Трускавця по непарних, або навпаки, там в залежності від місця. Курсує через день. Я дивіться, біля вокзалу встановили, ми вже вам теж показували, але покажемо ще раз. Туристичні маршрути ознаковані. Звідси можна йти на Цюхів Діл до оглядової вежі всього 14 кілометрів. До вітрової електростанції можна йти всього 11 кілометрів. Можна йти в Східницю, де ці. Нема Східницю. Ну, Східницю теж можна йти всього 26 кілометрів. Ось цей маршрут. Бачите, де Трускавець, де вітроелектростанція, де Східниця, де Цюхів Діл. Ну, ви можете самі собі в інтернеті знайти, подивитися. Ця карта є загальнодоступна. Можна побачити, як їхати, як йти. А йдемо повз риночок. Завжди, як тут проходжу, згадую, що тут була автобусна зупинка, та автобуси на Львів курсували саме звідси, з Трускавця. Промисловий ринок ліворуч. Кілька непрацюючих кафе-ресторанів. Ну, таке основне непрацююче кафе-ресторан, то Дворик Лева. <clears throat> Наскільки я пригадую, він не працює вже більше року. Та, то, що ще таке зауваження, то, що ви бачите людей, то це в основному не відпочиваючі. Ну, тут в основному оренда, знову ж таки, бачите, оренда, оренда. Майже нічого не працює. А то, що ви бачите людей, то все-таки не відпочиваючі. Це рання пора, люди йдуть на роботу.
А якщо тут ліворуч повернути, ми ходили неодноразово, ви знаєте цю вуличку. Це така коротка дорога до торгового центру «Вектор». Можна вийти напряму до «Вектора», до Сільпо, до Стебницького кільця направо. Це вулиця Річки. <clears throat> Вона веде в центр міста. Трошки піднімемося. Праворуч санаторій Трускавець. Ви теж його бачите зазвичай з іншого боку. Коли ми йдемо біля пам'ятника Степану Бандері, там видно ці ж будинки санаторія Трускавець видно, тільки з іншого боку. І ліворуч тут мав бути базарчик. Вже не має бути базарчика, бачите, вже зняти візуалізація. Вже ділянка продається. Перед тим мав бути будинок, теж будинок ніхто не будує. Трошки далі було таке місце, де часто мінялися різні супермаркети. Там, де почалась продаж оренда. Там був магазин «Торба». Перед тим був екомаркет. Ще перед тим, навіть вже не пригадаю. Але теж був продуктовий магазин, вилетіло з голови, як він називається, а Колібріс. Перед тим був Колібріс. О, дивіться, яка делегація йде позаду нас. Багато людей. Так от. Колібріс. А пройдемось тут такою стежечкою. Я думаю, в основному вона відома вам. Ми ж тут ходили. Вийдемо прямо, прямо до базарчика. Це так, щоб не обходити, можна швидше вийти до базару, до АТБ. Готель «Жасмин». Теж, я знаю, у нас є глядачі, які тут відпочивають. Їм цікаво побачити, будь ласка, готель «Жасмин», котедж у Олега. Теж є знайомі, які у нас тут відпочивали. Торговий центр Європа, далі видно. Ліворуч вокзал. Не до Буди. І зараз прямо це на ринок. Ми на ринок зараз не йдемо. На промисловий можна вийти. Тут прямо, бачите, такі двері є. Просто двері на ринок. Ми тут правіше пройдемося. Така вуличка є з кафе, магазином, от ресторан «Ретро». Мало хто знає, та, що він тут є. Кафе «Віра». Колись це все працювало, було заповнене відпочиваючим. Це ми йдемо повз Жасмин той самий, повз котедж Олега.
Та інші інфраструктурні об'єкти. А от ліворуч, оця стіна — це торговий центр Славутич. Це торговий центр Славутич. Стебницька 27Б. А це магазин взуття. Праворуч, бачите, зараз він зачинений. Думаю, що він відчиниться і буде працювати скоро. Так? І видно торговий центр Європа. Теж активна вулична торгівля ведеться. А вже до самого вектора не підемо, так що так далі прямо йти кілька кроків, то <clears throat> дійдете до вектора, ми дійдемо там до АТБ, до продуктового ринку. Кримські чуберики, літра, все від 1 гривні, маленька пекарня, продуктовий ринок. А, продуктовий ринок і АТБ. А, і кілька кадрів з ринку. На ринку, бачите, в основному все-таки порожньо. Не видно людей. Нема тих часів, що раніше все було заповнено, черги, продажі і так далі.